Погода в Україні у перший тиждень літа буде мінливою. У низці областей в найближчі дні буде досить спекотно. Подекуди температура повітря навіть може піднятися до плюс 32 градусів, але при цьому в частині областей очікуються дощі з грозами. Про це розповіла синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. Вона зазначила, що у середу 4 червня короткочасні дощі з грозами будуть йти в основному на лівобережній частині нашої країни і в Криму. А у четвер 5 червня невеликих дощів знову слід очікувати в західних областях. Температура повітря буде по-справжньому літньою. У перші кілька днів тижня в нічні години стовпчики термометрів показуватимуть плюс 11, плюс 18 градусів, а в денні години плюс 24, плюс 29. На півдні та сході навіть до плюс 32 градусів тепла. Трішки прохолодніше за рахунок хмарності буде тільки на заході, а вдень там очікується плюс 19, плюс 24 градуси. Загалом погода буде досить комфортною, зазначила Птуха. Водночас вона попередила, що наприкінці тижня у західних, північних і більшості центральних областей знову пройдуть короткочасні дощі та грози. А от на решті території опадів не очікується. Показники температури повітря суттєво не зміняться. Вночі очікується плюс 13, плюс 19 градусів, а вдень від плюс 21 до плюс 27. На півдні до плюс 30 градусів. У суботу 7 червня буде навіть тепліше. Втім, очікуємо, що мінливість погоди буде зберігатися, додала Птуха. Вона додала, що стабільно високих температурних показників на наступний тиждень з 9 червня не прогнозується. На початку тижня відбулося потужне збурення магнітного поля Землі. У період з 3 по 4 червня прогнозуються сильні магнітні бурі, що можуть вплинути як на стан здоров'я людей, так і на роботу технічних систем. Про це повідомив Центр прогнозування космічної погоди Національного управління океанічних та атмосферних досліджень США. За даними фахівців, у понеділок 2 червня була екстремально висока сонячна активність. Магнітна буря досягла К-індексу 8. Це один із найвищих рівнів за шкалою НОА від 0 до 9. Такий показник відповідає сильному магнітному шторму, червоний рівень тривоги, що потенційно може спричинити проблеми зі зв'язком і навігацією, зокрема з GPS, збої в роботі супутників і енергосистем, погіршення самопочуття у чутливих до погоди людей, зокрема головний біль, безсоння, дратівливість, скачки артеріального тиску. У вівторок та середу 3-4 червня геомагнітна активність поступово знижуватиметься, але все ще залишатиметься на підвищеному рівні К-індекс від 5 до 6. Це також червоний рівень небезпеки, що свідчить про збереження потенційних ризиків для електроніки та здоров'я. За даними Метеоагент, з 3 по 5 червня зберігатиметься високий рівень магнітної бурі. У вівторок К-індекс становитиме 5,7, а у середу 4 червня знизиться до 4,7. Проте у четвер 5 червня магнітна буря знову стане сильнішою, К-індекс 5.
Літо 2025 року в Україні буде спекотнішим, ніж торік. Попри високу температуру повітря, будуть і грози з градом та шквалами. Такий прогноз погоди озвучила завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Віра Балабух. За словами фахівця, за наявними зараз розрахунками світових прогностичних центрів, середня за сезон температура повітря буде на 1-2 градуси вищою за норму, передає УНІАН. Тобто ті тенденції, які спостерігаються в нас в атмосфері впродовж останніх років, вони підтверджуються. Температура повітря і далі підвищується. Це буде характерно і для цього літа, сказала експертка. У перший місяць літа не виключено захід холодного повітря в північній та східній області України. Але це знову ж таки залежатиме від того, як розвиватимуться процеси, зазначила Балабух. Липень в Україні зазвичай найспекотніший місяць, і цей рік, схоже, винятком не стане. Як правило, саме для липня характерна досить висока активність конвективних явищ – це грози, шквали, град і зливи. Ймовірно, що цього місяця ці процеси також будуть досить активними, розповіла метеоролог. Вона додала, що в червні ймовірність таких явищ також підвищена, оскільки в атмосфері значний запас вологи, а температура очікується високою. В останній місяць літа температура також очікується на 1-2 градуси вищою за норму, не виключений дефіцит опадів. Але щодо опадів є досить велика невизначеність, тому що різні моделі дають різні варіанти розвитку подій, сказала Балабух. За одними даними, дощів може бути мало в південних і південно-східних областях, а за іншими лише на півдні. Як повідомляв Главред, упродовж наступних 5 років температура повітря на Землі досягне рекордних значень, що створить умови для більш смертоносних екстремальних погодних умов. На думку вчених, існує 70% ймовірність того, що за цей період температура у світі підвищиться на 1,5 градуса за Цельсієм. Згідно з прогнозом Укргідрометцентру, погода в Україні в червні 2025 року очікується теплішою, ніж зазвичай, і буде на 1,5-2 градуси вищою за норму. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.